Шановні земляки, сьогодні ми зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне життя захисника смілянина Живенка Олександра Петровича. Олександр Петрович служив командиром механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, виконавши військовий обов'язок, помер 27 травня 2023 року. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Олександра Петровича Живенка. Слово заступнику Черкаської районної адміністрації Миколі Туреку.
Шановні сміляни, дорога родино, незламні українці. Сьогодні ми зібралися, аби попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який залишив свою домівку, змінивши її на окопи. Герой, який на собі відчув, що таке війна. Завдяки таким військовослужбовцям, як Олександр Петрович, ми сьогодні можемо розмовляти рідною українською мовою. Ми сьогодні можемо ходити по рідній українській землі, і ми сьогодні можемо себе називати українцями. Завдяки таким героям весь світ знає силу і міць нашої України. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним загиблого.
Подвиг Олександра Петровича ми повинні закарбувати в своїй пам'яті та передавати своїм наступним поколінням. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановні сміляни, сьогодні вкотре ми зібралися з сумної нагоди. Перестало битися серце мужнього героя, захисника, який пішов захищати нас з вами. Невблаганна смерть, передчасна смерть, ще молодої людини, якої ще жити та творити, але це життя для нього закінчилося. Той подвиг, який він проніс і який несуть наші захисники, повинні навсігда залишитися в наших серцях. Вічна слава нашому герою, перемога обов'язково буде за нами. Від імені міського голови Сергія Ананко і всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині покійного. Все в нас буде перемога. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя. Батька, сина, чоловіка, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Він боровся за незалежну та вільну Україну. Живенко Олександр – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Хочу побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Слово голові Березняківської територіальної громади Володимиру Дорошенку.
Шановна громада, щирі співчуття рідним і хто знав Олександра. Я був і тільки що і біля двору, і біля хати, де жив Олександр. Я з ним провів молодість, самі найкращі часи. Ви розумієте, що ми всі виступали, а він ще був настоящий сумківський козак.
Вчився він у Смілі, але вільний час, канікули, будинок культури нашої, наші всі садки, наші всі кущі, де ми проводили час. Це наш кум, мій кум. Ми проводили в Сунках. Шановні сунківчани і сміляни, тяжка втрата. Слава герою! Слава Україні!
До молитви запрошуються священнослужителі міста.
Молимось за упокоєння душі спочила раба Божого новопреставленого воїна Олександра, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Спочила раба новопреставленого воїна Олександра, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави у місті світлі, у місті квітучі, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зіткання. Воїна Олександра, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Душу спочила раба новопреставленого воїна Олександра, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави, у місті світлі, у місті квітучі, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зіткання. Боже духів всього тілесного новопреставленого воїна Олександра, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Дорогі браті і сестри, на жаль, ми з вами сьогодні хоронимо чергову жертву російської агресії на нашій землі, агресії в нашій громаді, тому що, знову ж таки, на жаль, черговий син українського народу, син своїх батьків, своєї родини, сьогодні ми його проводжаємо у вічність. І правда, чисто з нашого людського розуміння, міркування, це є чергова жертва.
А ось якщо ми трошки пороздумуємо із духовної точки зору, то це є черговий воїн Царства Небесного, який сьогодні поповнює небесне воїнство. Тому що ми знаємо, і це не людина придумала, а це сказав сам Господь наш Ісус Христос, що немає більшого подвигу на землі, чим коли людина віддасть життя своє за друзів своїх. І ці слова прямо стосуються новопреставленого воїна Олександра. Тому що, я думаю, всі ми розуміємо, немає різниці, чи він загинув безпосередньо на полі бою, чи він загинув від поранення, чи він загинув, чи помер від якоїсь хвороби, яку він отримав там, внаслідок цієї жахливої війни. А подвиг один і той, тому що він добровільно пішов захищати свою батьківщину. І кожен воїн, ідучи на війну, знає, що величезний ризик бути вбитим. Він проявив сміливість, він не заховався, як інколи інші це роблять, а сміливо пішов захищати свою батьківщину, свою землю, свій народ. І де буде, звичайно, умоляти Бога, аби Господь своєю силою, силою благодаті Духа Святого, який ми сьогоднішній день пам'ять творимо, допоміг нашій державі, його побратимам скоріше перемогти це зло і вигнати з нашої землі, щоб запанував мир на нашій землі, але мир справедливий, такий, якого ми хочемо і якого ми заслуговуємо. Тому у сьогоднішній день, проводжаючи у вічність Олександра, я всіх вас закликаю, не забувайте його в своїх молитвах. Не забувайте інших наших воїнів, які віддали своє життя. І прошу вас, пам'ятайте про тих, хто сьогодні продовжує боротися. Тобто, знову ж таки, моліться за живих, за їхнє здоров'я, аби їх Господь оберігав. Вони надзвичайно потребують нашої молитви, браті і сестри. Тому не забуваймо, браті і сестри, і за тих, хто там, хто живий, хто бореться. І особливо пам'ятаємо за душі тих, хто відійшов у вічність. І тому сьогоднішній день, проводжаючи його, новопреставленого воїна Олександра, у вічність, ще раз і ще раз молимось милосердному Богу, щоби все йому простив, що він згрішив в цьому земному житті, і прийняв його у Небесне Царство. Амінь.